Всім доброго мирного дня! Сьогодні хочу показати, як вже виросли лимончики на підщепу із кісточок. Я в цьому році пристосувалася їх саджати в такий контейнер. Там дірочки. Хочу показати вам корінці, бачите? Тут достатньо велика висота і корінці получаються довгенькі. Зараз я це розпакую і покажу вам. Ось я вже витягла їх з контейнеру. Можна побачити, які гарні підщепи. Вони, звісно, ще тонесенькі, маленькі, але вони наростуть. Бачите, яка щітка. Так, якщо їх роздавити, все видно, які корінці. Ось, і я зараз буду саджати їх в стаканчики. Виявилося, що для невеликих, таких малесеньких саджанців добре підходить по розміру такі стаканчики. Я їх збираю давно. Я саджу в них розсаду навесні, помідорчики, перчики. А зараз вони, ну, довгенькі і дуже добре підходять саме для таких малесеньких саджанців. А ось ті, які вже більше за розміром, я відразу саджу в наш стандартний квадратний горщик. Ті, що в стаканчиках з-під айрану, я через деякий час їх буду пересаджувати, коли вони вже наростуть і добре укоріняться. А ці, які більші, вони будуть, будуть рости у цих горщиках і набирати свій ріст і товщину саме у цих горщиках. Погляньте, який цікавий <laughs> цей такий саджанець. У нього як триголовий дракон. Бачите, <laughs> три прирости. Цікаво, я його так і посаджу. Якщо з ним все буде добре, я спробую зробити таку косичку з нього, щоб було красиво. У нього такий гарний корінець. Я ще не бачила такого, щоб так, ой, щоб так на одній рослинці Це не зрощена, це якась кісточка була, мутант. Кісточки я пророщувала у чистому торфі, без добавок. Я бачу, трохи, може, перліту було. Вони добре проросли. А зараз я саджаю, ну, звичайний ґрунт, це торф, городна земля, трохи цеоліту я сюди додала, перліт. Ось так всього намішала і саджаю таку землю. Ось у мене вийшло півтора таких лоточка малесеньких саджанців і такий лоток вже більш великих. От. Зараз я їх пролью слабим розчином радіфарму, і вони будуть стояти у мене в тепличці і потроху рости. А це хочу показати вам папаю. Я вже з цього лоточка два рази відсаджувала. Ось, а вона тут стоїть, росте цілий ліс. А це папая сорта Кубана. Так на неї кажуть на Тенеріфе. Вона не продається в супермаркетах, магазинах, вона є тільки на ринку. І за цією папаєю на ринку стоїть черга. Її розгрібають прямо моментально. Ми теж взяли одненьку спробувати. Вона дуже смачна, солодка, у неї трохи дивний вигляд. Вона наче квадратна, вона не видовжена, а така, і навіть не прямокутної форми, і навіть не прямокутної форми, а така квадратна, але дуже смачна. На мій подив, всі сімечки, все насіння, яке в неї було, воно майже, ну, все і зійшло. Причому зійшло дуже швидко, і воно постійно росте, і йому тісно в цьому лоточку. Ось, і я не планувала мати стільки папай, <laughs> але побачимо, що виросте, і чи заплодоносить вона, як вона буде далі себе поводити. Зараз я її відсажу, самі цікаво. Вона росте, вона та, що я її раніше відсадила, вона вже так гарно наросла.
Ну, коріння у папаї в цьому ящичку наросле, наросло таке гарне, велике. Воно тоненьке, але земля пухка і гарно виймається. Ось так. Ви ж знаєте, які ми. Все, що бачимо, всі кісточки, все насіння, особливо якесь екзотичне, треба садити, потім воно росте, і е, я, наприклад, не знаю, що з ним робити. Це черимоя. Ось ми пробували, їли ті плоди. Ну, плоди якось нас, ну, не в захваті ми від них, але ж кісточки я посадила, і вони, <laughs> блін, усі зійшли. І вже треба мені щось з ними робити, відсаджувати, викинути шкода. А місця, як завжди, немає, але в цьому лоточку вони ж не можуть рости. Ну, буду пересаджувати щось більше. Цікаво. У когось плодоносить. Не знаю, чи потрібно воно мені <laughs> таке, чи ні. Але ж цікаво все садити, пробувати і дивитися. Пробуйте і ви, у вас теж все вийде.